Привіт! З вами Юлія FishKa. І найперше, що я хотіла би сказати, це дякую всім, хто підписався, лайкнув, прокоментував, написав свої зауваження, конструктивну критику. Я за це безмежно вдячна. Разом ми підтримуємо українське, ви мене мотивуєте. Хочеться ділитися з вами більше. Однак сьогоднішній випуск буде актуальним більше для тих, хто цікавиться цим питанням, планує виїзд з програмою U. І насправді в перші дні у нас все було просто під гаслом «Вау», тому що ти дивишся, очі квадратні, все таке незвичне, все нове. І я розумію, що за місяць проживання тут щодня ти вже звикаєш до картинки, все не таке нове, і ці емоції важче передавати, все притуплюється. Тому доки я ще все не забула, доки всі нюанси і моменти пам'ятаю, я буду ділитися нашим досвідом, що за чим ми робили, чим ми зіштовхувались, наші фіаско, наші проблемки, за що можна було не платити, а ми платили, що можна було не робити, а ми робили. Загалом це наш досвід, ми не міграційні адвокати, нагадую, ми не суперкомпетентні в цьому питанні люди, це просто наша історія. Погнали! Топ сім речей, які необхідно обов'язково врахувати, якщо ви летите до Сполучених Штатів Америки за програмою U four U, особливо якщо спонсори, тобто ті, хто за вас поручився, не є вашими родичами, близькими, там, друзями чи хорошими знайомими, до прикладу. Як це було в нас, тому що нашими спонсорами, нагадую, стали колеги чоловіка по роботі, і ми з ними лише тут, от в Бостоні, вперше зустрілися. Нам з ними пощастило, хоча ми до кінця не були впевнені, чи можемо на них розраховувати. Так от, найперше, про що потрібно подумати, де ви зупинитеся по прильоту. Це може бути готель, апартаменти, кімнатка, квартира, Airbnb. Неважливо, головне, щоб вам було по прильоту куди поїхати і відпочити, там, щоб потім з новими силами приступати до наступних дій. Важливий момент, ви маєте пам'ятати, що в Америці дуже люблять пошту, листи, коротше, все, що з цим пов'язано, паперове, офлайн, по старінки. Тому у вас має бути якась надійна адреса. Тобто, якщо у вас взагалі нікого тут немає, то бажано, мабуть, що орендувати якусь квартиру, житло хоча б на місяць, аби всі документи, які ви будете оформлювати, приходили на ваше ім'я і на адресу, звідки ви їх точно зможете забрати. Ну і по прильоту стосовно житла, наша історія склалась наступним чином. Наша спонсор заздалегідь забронювала на дві ночі номер в готелі, який позаду, знаходиться неподалік від їхнього будиночку, тобто в разі чого вони завжди були готові прийти на допомогу. Ми їм дуже вдячні. Однак ми тут залишились в подальшому, як виявилось, на два тижні, і це був далеко не найкращий досвід. Вартість цього готелю нам коштувала три тисячі доларів. За що? Просто смішні гроші за такий сервіс, за такий готель, як на мене. Перше, він старий, багато техніки не працює. В Instagram Stories я показувала, що там просто мертва плита, ти годину її розігріваєш. Прання платне, близько п'яти доларів одне прання плюс сушка. Плюс ще потрібно було купувати порошочок. Сніданків немає, номери не прибирають. Лише один раз до нас зайшли, я не знаю, що це за випадковість, нам прибрали. В цілому рушники там і постільну білизну я прала зі своїми речами. Такое, чесно кажучи, за цю суму можна було винайняти шикарні апартаменти Із своєю сушкою, пральною машиною, нормальною кухнею, але хто ж знав? Плюс в них ще був нюанс із оплатою, тому що в них типу балансова система. Ми заплатили якусь певну суму за тиждень, і як ми собі думали, однак впродовж цього тижня вартість ночівлі зростала. І відповідно в кінці нам ще нарахували залишки, які ми маємо доплатити, і так ненароком сказали, типу, що ми їм винні. До речі, це було дуже неочікувано, ми не розраховували на цю суму. Це стало уроком, хай негативним, але досвідом. І звідси порада, якщо плануєте надовго десь зупинятися, то краще не шукати готелі. Не повторяйте наших помилок. Згодом ми вже почали шукати житло, як би це звідти з'їхати. Місяць по тому ми повернулися сюди для зйомок і, чесно кажучи, взагалі не шкодую. Ці два тижні я намагалась тут бігати навколо готелю, <laughs> аби хоч якось рухатись. Тут був ще один чувак із псом, виявилось, його пес бойовий. І я щоразу пробігала, і в мене було відчуття, що мене зараз просто вигризуть кожну мою кісточку. Пробували домовитися, але все рівно були якісь співпадіння, причому, що це англійська мова, і я ж якби не дуже в цьому шарю, ну таке. Я хотіла сказати, що я за місяць їх знову зустріла, хочеться пошвидше звідси піти. Крок номер два. Як ми всі знаємо, Америка – це автомобільна країна, хоч ти вбий. Тільки трішечки від'їжджаєш від міста, все. Громадського транспорту немає, таксі немає, відстані величезні. Відповідно, без авто просто ну ніяк. Необхідно продумати, яким чином, в кого, де ви зможете взяти авто, за яку суму орендувати ще з аеропорту, особливо якщо не буде кому вас зустріти. Це може бути таксі, але дивлячись, де ви забронюєте там собі житло, скільки там воно буде коштувати. В аеропортах ви можете орендувати їх якось подобово і користуватися, але не впевнена, що це вигідна пропозиція. Однак на перший час теж як варіант. Можливо, вам хтось знайомий позичить на перший час просто без машини, ну от реально взагалі ніяк. З нашого досвіду, проживши тут уже більше місяця, ми дійшли висновку, що наші спонсори вийняли нам такого нормального будяка із задньої точки, скажімо так, що стосується питання авто. Адже починаючи з перших днів, а навіть, я б сказала, ночі, спонсор ще по прильоту стояла, чекала, скільки потрібно було під аеропортом, попри всі затримки рейсів, проходження всіх паспортних контролів і тому подібного. Нас таки дочекалася, при цьому ще подбала про воду, про їжу, яка нам явно знадобилася, особливо в тому готелі. Продовжуючи та закінчуючи тим, що більше як півтора місяці вони нам постійно надавали своє авто за кожної нашої потреби, чи то поїхати щось з документами вирішити, чи банально просто продукт закупити. Звісно, це дуже некомфортно, не хочеться напрягати людей, постійно просити, особливо знаючи, що в тебе в Україні було два авто, одне з яких зараз просто тупо стоїть, хоча нам би тут капець як знадобилось. І на правах реклами воно зараз продається. Кому потрібне таке красивеньке Infiniti, чорненьке, об'єм двигуна три і сім, нове і класне, то пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемось. Husband іде. О, прийшов.
Ти ж заваришся.
Вже варюсь.
Туди, на.
Ух, спекотно тут. Насправді обійтись без їх авто реально і можливо, але ціна питання доволі таки висока, особливо коли тут безробітні і кожна копійка, скажімо так, дорога. Тому ми їм дуже вдячні і зараз на етапі вирішення питання щодо свого авто. Але то дуже довга історія і явно ще одна із тем для наступних відео. Ми поїхали далі. Ну і третій момент, як ми всі знаємо, в двадцять першому столітті, навіть якщо ви в Америці, де люблять листи, пошту і все тому подібне, без телефону, без інтернету, без зв'язку взагалі ніяк, ще гірше навіть, ніж без авто. Бажано одразу придбати сім-карти. Це може бути в аеропорту, це може бути в одному із мережевих магазинів, як виявилось потім, ми цього не знали, типу Target чи Walmart. Ми в перші дні взагалі не орієнтувалися що до чого. Нам порадили замовити сім-карти на сайті. Відповідно, вони прийшли до спонсорів аж через три дні. Я перші три дні бігала просто по всіх закладах, де тільки можна, готелях і тому подібне. Ми шукали безкоштовний Wi-Fi, аби хоч якось долучитися до цього світу. Чоловіку ми в той же день все ж таки знайшли в одному із взагалі no-name магазинів. Включили, в принципі, все ок, все класно. Тому що без сім-карти, без мобільного номеру телефону всі наступні кроки просто неможливі. А в нас час грає величезну роль, тому що потрібно отримати дозвіл на роботу. Це і є наш наступний крок. Це четвертий крок, власне, заповнити форму E A D офлайн та відправити її теж офлайн, в конверті, з маркою, по пошті, все як має бути. Невеличка ремарочка. З моменту нашого приземлення в аеропорту США минуло вже більше як півтора місяці. За цей час постійно відбуваються якісь зміни, особливо що стосується форми E A D. З'явилась можливість подавати форму онлайн. Далі у відео розповідаю, як ми заповнювали форму для чоловіка, адже мою ми вирішили подавати, оскільки це не дуже дешево, вже після покупки авто, типу вже більш-менш тут адаптуємось. На сьогоднішній момент його чек вже запроцесли, тобто зняли готівку, він отримав лист запрошення на біометрію. Це буде аж за два тижні в якомусь сусідньому штаті, але то не найголовніше. Добре, що запросили. А в моєму випадку, я сподіваюся, що найближчим часом у нас таки буде авто. Звісно ж, подавати свою форму я буду лише онлайн. Цей документ потрібен абсолютно всім, хто планує жити та легально працювати на території Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вам необхідно продумати, чи зможете і де ви зможете роздрукувати в паперовому вигляді форми, заповнити їх, потім добратися там до пошти, все це оформити, оплатити і відправити. Стосовно оплати, вартість форми чотириста десять доларів. В нашому випадку банківських акаунтів немає, нічого немає. Ми просто готівкою віддали цю суму спонсорам, а вони від свого імені виписали чек. Але, <laughs> забігаючи наперед, будь ласочка, тисячу разів перевірте правильність заповнення форм, кожну букву, цифру, число.
Просто абсолютно все перевірте, щоб вам їх не повертали, як це було в нашому випадку. Ми потім переоформляли все заново, відправляли все заново. І от сьогодні, на момент зйомки, це двадцять сьоме липня, досі чекаємо на цей дозвіл. Відомо лише те, що з чека зняли гроші, зняли готівку. Тобто останній раз ми заповнили все вірно. А тепер просто очікування. Чим швидше ви заповните цю форму, тим більше шансів, що ви її швидко отримаєте. Хоча до сьогодні я ще не знаю інформації про те, щоб хтось з наших українців приїхали за цією програмою вже отримали. Але нічого, інших варіантів немає, просто чекаємо, віримо в краще. Ну і чутки, що ті, хто подають зараз уже онлайн, вони зможуть типу швидше отримати цей дозвіл. І це вже цікаво. Постає питання, хто ж з нас першим отримує дозвіл на роботу. Чоловік, який офлайн подав це все місяць тому, і Юлечка, яка все ж сподівається, що авто в найближчі дні вже буде в нас, і подасть все онлайн. Час покаже і розставить все по своїм місцям. Поїхали далі. Наступним, уже п'ятим кроком у нас стало підкорення банківської системи Америки. Оскільки ми взагалі не знаємо, які банки тут хороші, які з них надають кращі послуги, які гірші. Вирішили скористатися послугами Bank of America. Що необхідно для цього мати? Перше – паспорти. Друге – мобільний номер телефону. На той момент в мене його не було, оскільки ми створювали joint account, тобто аккаунт один на двох. Тепер маю доступ до нашого сімейного бюджету. Сказали лише номер чоловіка, а мій номер уже потім додали при вході в свій банківський аккаунт. Ну і документ, який засвідчує, що наразі ви десь таки проживаєте. Може бути якийсь договір про оренду, якщо ви вже встигли орендувати якесь житло. Рахунок, виписка з вашим іменем, де ви оплачуєте комунальні в місці, де ви проживаєте. Ну або такий трішки фіктивний варіант, яким ми скористалися, яким ми вже заздалегідь вирішили, що в усіх формах будемо вказувати адресу спонсорів, ця адреса надійна. Тому наш спонсор створив такий документ, в якому вказували, що ми винаймаємо в них кімнату за певну плату щомісячно. Ну, тобто ми десь проживаємо, наші імена там є, і про те, що ми проживали на той момент ще в готелі, цей документ був дуже необхідний. Ми його надали, все підійшло, все класно. За сім днів, здається, ми вже отримали свої перші американські банківські картки і одразу ж змогли ними користуватися. Шосте питання стосується здоров'я. Найперше, що ми мали зробити за цією програмою, це впродовж чотирнадцяти днів здати аналіз крові на наявність антитіл проти туберкульозу. На сьогоднішній день цей термін пролонгували до дев'яноста днів, а не чотирнадцять, як було тоді. Забігаючи наперед, в нас не без фіаско. Нічого страшного, ми просто знайшли найдорожчу клініку, заплатили двісті сорок доларів за здачу цього аналізу, причому результати прийшли емейлом на електронну пошту, а не на пошту, що є мега дивно. Як виявилось уже потім, є багато клінік, які роблять саме цей тест цією програмою абсолютно безкоштовно.
Ми цього не знали. Крок номер, я не знаю, який там нашого життя, ну нічого, такий у нас от був досвід. В той же час постає питання стосовно медичного страхування. Як ми всі знаємо, в Сполучених Штатах Америки медицина космічно дорога. Потрібно мати хоч якийсь варіант, аби при найменшій потребі не довелось викласти весь свій бюджет. Тому варто пам'ятати, що в кожному штаті є безкоштовне медичне страхування, але воно абсолютно різне. В нашому ми знайшли Mass Health називається, заповнили певну форму. Напевно, що за місяць нам надійшли іменні картки, якими ми можемо користуватися. Причому нам радили, типу, не робити ніяке страхування, дочекатися дозволу на роботу і вже потім від компанії собі оформлювати якусь дороговартісну, якісну страховку. Тому що якщо в подальшому ви захочете отримати якийсь вид на проживання, тобто грін-карту там чи щось типу того, інспектор буде придивлятися, а чи не використали ви занадто багато бюджету державного на себе і чи треба нам такі громадяни. Насправді, навіть на сайті вказано, що здоров'я понад усе, медичне страхування обов'язково має бути, неважливо, хто ви, де ви, звідки і як, якщо у вас немає доходів, податки ви не платите, але медичне страхування має бути. Дай Бог, щоб ми ним не скористалися.
A few moments later.
Місяць після оформлення тих форм ми отримали ось такі карти. Вони і мені, кожній карті присвоюється свій номер. Бо я не хотіла нею користуватися, у мене величезні проблеми із зубами. Ще два роки тому мені поставили брекети, але це дуже довга історія, можливо, колись розповім. Зараз в мене відклеївся один із них. Я написала банально в Фейсбуці в групу з українцями в Бостоні. Мені відповіли, запропонували допомогу кваліфікованого лікаря. Сам лікар вже понад тридцять років працює тут, і вона сама з Росії. Типу, допомагає таким, як я, безкоштовно. Але мені подзвонили, призначили зустріч. Зараз ми, власне кажучи, на неї їдемо. Питали номер цієї карти. Тому не знаю, чи це буде по страховці безкоштовно, чи просто допоможуть, та і все. Подивимось. Самі цікаво, як тут все це працює. Дуже сподіваюся, що хоча б як мінімум брекет мені таки приклеїть. Погнали! Ну і завершуємо цей хіт-парад сьомим останнім кроком – оформленням кредиток. Як ми всі знаємо, Америка живе в кредит. Кредитна історія, sorry за тавтологію, тут надважлива. Саме тому, коли ми отримали звичайні банківські картки, одразу ж поїхали відкривати кредитний аккаунт. Такий момент, якщо на вашому банківському аккаунті, тобто на балансі сума не менше п'ятнадцяти тисяч доларів або й більше, то банк нараховує вам тисячу доларів в кредит і ви можете ним користуватись. Але в Україні як звикли? У нас був монобанк, кредитний ліміт, припустимо, десять тисяч гривень, я його там десь використала, щось витратила, чоловік швиденько погасив, аби тільки не, не дійшло до відсотків. Тут все навпаки. Маєш витратити цю тисячу, це дуже легко, в принципі, ми техніки не купили, та і все. Потім вже виплачувати відсотки щомісяця, і що таким чином буде підвищуватися, зростати ваша кредитна історія. Чим більша сума кредиту, тим краще. Звісно, в нашому мозку такий легенький ерор, це абсолютно не так, як в нас. Але я впевнена, що, як і всі, ми теж звикнемо до цієї системи, і це не буде нашою найбільшою проблемою. Нагадую, що ми не міграційні адвокати, не експерти.
Ми просто ділимось нашою історією, з чим ми зіштовхувалися і що можна було зробити краще. Маю надію, що хоч комусь, хоч чимось я була корисною. Не забудьте поставити сердечко, підписатись, ну і в коментарях діліться своїми враженнями, своїм досвідом. І дякую просто, що були зі мною. Я там нічого практично не знімала, тому що було якось не до того. Ми ще запізнилися, стояли в заторах, але тим не менш мене швидко прийняли, допомогли заповнити форму, провели до лікаря. Лікарі виявилось та, що сама мені написала у Фейсбук. В цілому приклеїли без проблем цю пломбу, сказали, що цього разу безкоштовно все, це типу допомога.
Це пломба чи брекет?
Брекет. Приклеїли брекет, сказали, що це безкоштовно, і на цьому дякуємо. Сказали, що в них є ортодонт, типу, можна буде хоча б як мінімум проконсультуватися і обговорити план подальших дій. Не знаю, що з того вийде, але принаймні дякую, реально, ну, типу, допомогли. Якось так.